Станом на дві тисячі двадцять п'ятий у світі, як я вже і казала, є дванадцять з половиною тисяч смертоносних ядерних пристроїв. Оцінка, до речі, доволі приблизна, бо ще є так звані неофіційні дані, але про них не будемо. У ядерному клубі нині дев'ять країн. Найбільше ядерки у Росії – шість тисяч боєголовок. Свого часу Р Ф успадкувала цю зброю від С Р С Р. В арсеналі були міжконтинентальні балістичні ракети «Тополь-М» та «Ярс», підводні човни класу «Борей» з ракетами «Булава» і стратегічні бомбардувальники Ту сто шістдесят і Ту дев'яносто п'ять, про які ми з вами знаємо не з чуток. Росіяни на цьому не зупинилися, вони модернізували зброю, впроваджуючи, наприклад, Ем Бе Ер «Сармат» або гіперзвукові системи «Авангард». У дві тисячі двадцять третьому президент Росії казав, що російська ядерна зброя – це гарантія їхнього суверенітету і безпеки. Друге місце по ядерному арсеналу за США – п'ять тисяч чотириста боєголовок. В арсеналі є Ем Бе Ер «Мінітмен три», підводні човни класу «Огайо», бомбардувальники Бі два та Бі п'ятдесят два. До дві тисячі сорокового завдяки програмі модернізації мають з'явитися субмарини «Коламбія», ракета «Сентінел» та бомбардувальники Бі двадцять один «Рейдер». У дві тисячі двадцять другому тодішній міністр оборони Ллойд Остін казав, що ядерне стримування – це основа безпеки США. Третій у рейтингу з відставанням у майже одинадцять разів від другого місця Китай і його п'ятсот боєголовок. В арсеналі Ем Бе Ер Ді Еф сорок один, гіперзвукові ракети Ді Еф Зет Еф, підводні човни Type нуль дев'яносто чотири. І там теж є програма модернізації і нарощування засобів. До дві тисячі тридцятого у Китаї, ймовірно, буде вдвічі більше боєголовок. Четверта Франція – двісті дев'яносто пристроїв. У випадку їхнього запуску Україна покладається на підводні човни «Тріумфант» та літаки «Рафаль». У Великої Британії двісті двадцять п'ять боєголовок. Запускати їх здатні підводні човни класу «Вангард». сто шістдесят боєголовок є у Індії. Там розвивають ядерну тріаду – Ем Бе Ер, підводні човни, авіацію. Стратегія направлена на стримування Китаю та Пакистану. У останнього, до речі, теж є ядерка – сто сімдесят боєголовок. І направлені вони куди, як ви думаєте, правильно, на Індію. Свої боєголовки є і у Ізраїлю, орієнтовно вісімдесят-дев'яносто штук, хоча офіційний Тель-Авів цього і не визнає. Як казав ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому тодішній прем'єр-міністр Шимон Перес, цитую, «Ізраїль не буде першим, хто застосує ядерну зброю, але й не буде останнім». Кінець цитати. Останнього списку ядерних держав К Н Д Р. Там є орієнтовно п'ятдесят боєголовок з ракетами двох типів. І направлена ця зброя на Південну Корею та Японію.